Добрий день, мене звати Йосип. Я би хотів вам розповісти історію з Біблії, книга Буття, 14 по 20 вірш. І встав рано Авраам, і взяв хліба і бурдюка води, і дав його Агарі на плечі її, також дитину, та й послав її. І пішла вона та й заблукала в пустелі Бершава, і скінчилась вода в бутлі, і покинула вона дитину під одним кущем. І пішла вона і сіла собі навпроти на віддалі, як стріляти луком, бо сказала: нехай я не побачу смерті цієї дитини. І сіла навпроти, і піднесла свій голос, та й заплакала. І почув Бог голос того хлопця, і кликнув до Агари Божий ангел із неба, і сказав їй: що тобі, Агаро, не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там. І стань, підніми хлопця, і рукою своєю держи його, бо великим народом зроблю я його. І відкрив Бог очі її, і вона побачила криницю води, і пішла вона і набрала бурдюка водою, та й напоїла хлопця. І з хлопцем був Бог, і він вирос. Це слово означає те, що ми надіємося тільки на себе і не бачимо нашого благословіння, і що ми можемо отримати спасіння. Хоч навіть нас вода була біля неї, але вона не бачила, що він був біля неї. Так же само і ми не бачимо слово, яке приготував нам Господь. І тому ми завжди блукаємо, і із-за цього ми самі ж страдаємо. Дякую.